Для тих, хто прагне досягти більшого. Під таким гаслом Департаментом промисловості та розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації було розроблено першу так звану енергетичну дорожню карту області. Про призначення та значення цього посібника, а також про перспективні зміни у теплоенергетиці Житомирщини розповість керівник департаменту Роман Крисюк. Роман Анатолійовичу, скажіть, для кого і для чого була створена енергетична карта області?
Дана енергетична карта в першу чергу створювалась для нас, для того, щоб ми змогли запропонувати потенційним інвесторам, які мають фінансовий ресурс для залучення його у енергетичну незалежність наших об'єктів соціальної інфраструктури, шкіл, медичних закладів, а також підприємств теплопостачальних компаній. А цей посібник, він чітко прописує всі процедури для того, що та людина, яка приходить на цей ринок і хоче займатися саме цим видом діяльності, він, опрацювавши даний проект, він може собі знайти, яким чином він може отримати ліцензію, хто займається видачею цієї ліцензії. Тобто там є конкретні особи, які займаються безпосередньо тим чи іншим напрямом. Тобто це починаючи від отримання ліцензії, від сприяння, від рекомендації по кожній котельні ми можемо надати свої рекомендації, що, де, як, які є перспективи щодо постачання саме сировини, це деревини, в яких районах яка ціна на цю сировину.
Тут є і об'єкти, які, власне, потребують інвестицій.
Так, тут є і об'єкти, тобто тут більша частина тих об'єктів, а можна сказати, і всі об'єкти є, які на сьогоднішній день потребують в переведенні, і також тут зазначені ті об'єкти, які вже переведені на альтернативу.
Як просувається переобладнання котелень на альтернативні види палива? І ось які є, скажімо так, державні субвенції, так, державна підтримка в цьому напрямку?
На сьогоднішній день у нас в області реалізується 117 проєктів щодо переведення на альтернативні види палива. Станом на сьогоднішній день вже 87 проєктів вони реалізовані. Економія природнього газу під час реалізації всіх цих проєктів 117 становить 19,8 мільйонів метрів кубічних газу.
Якщо в коштах, це становить порядка 130 мільйонів гривень, це економія в коштах буде у разі реалізації всіх цих проєктів. Но я хотів би зазначити, що саме 87 вже реалізовані на сьогоднішній день, і 30 проєктів до кінця року будуть реалізовані в цілому по області. В цьому році були доведені певні ліміти постановою Кабінету міністрів України щодо споживання природнього газу. Досить значні об'єми скорочення споживання природнього газу стосуються безпосередньо підприємств теплопостачальних компаній. На рівні більше 30% теплопостачальні компанії мають зменшити споживання об'ємів саме природнього газу. Трошки краще ситуація на підприємствах бюджетної сфери і незначні об'єми зменшення споживання природнього газу у нас в промисловості. Но на сьогоднішній день кожен інвестор, який приходить до нас в область, він все-таки шукає, щоб була економічна складова. Тобто, чим більше він тепла буде продавати, тим йому вигідніше і швидше він буде окуповувати той інвестиційний проект, який він реалізовував. Тобто в такому плані.
Чи є якісь державні субвенції ось в цьому напрямку? Ну, власне, як держава заохочує такі інвестиції?
Так, дійсно є. В цьому році, відповідно до постанови 369, нашій області було передбачена субвенція на соціально-економічний розвиток, а саме заміщення природнього газу альтернативними джерелами енергії в розмірі 14,6 мільйонів гривень. За рахунок цієї субвенції було реалізовано чи реалізовується на даний час ще, бо не всі ще проекти реалізовані, 26 об'єктів, які переводяться на альтернативні джерела енергії. Із цих 26 об'єктів, це тільки по 26, економія природнього газу составить порядка 4,9 мільйонів метрів кубічних газу. Тобто це можна порахувати, якщо на сьогоднішній день вартість одного метру кубічного газу для даної категорії споживача становить 6738 гривень. Тобто ви можете перерахувати, яка це сума буде економії, по-перше, газу, і по-друге, це бюджетних
Кошти.
Коштів. Так, враховуючи те, що ці всі 26 об'єктів — це є об'єкти або комунальної, або державної форми власності, які опалюють, в основному це соціальна сфера. Дитячі садочки, школи, лікарні і також надають послуги для населення, це теплопостачальні компанії.
Чи очікуються субвенції наступного року?
Ми розраховуємо на це, що буде субвенція, і на даний час вже безпосередньо нашим департаментом також підготовлено лист, щоб ми не з середини року, як в цьому році, а з початку року розпочали певний комплекс робіт щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації, щоб визначення конкретно, які об'єкти за рахунок цієї субвенції. Бо є ще такі об'єкти, на які інвестор, вони йому не цікаві. Вони мають малу площадь, вони потребують значних вкладень, а економічний ефект і окупність даного проєкту, ну, він буде досить, досить довгий, і йому не цікаво вкладати туди кошти. Він хоче великий об'єкт, куди можна вкласти не досить велику суму коштів, і яка сума коштів, кошти йому швидко повернуться.
Повернуться.
Да. Тому є об'єкти, які на сьогоднішній день, це дитячі садочки, незначні в районах, які от саме за рахунок цієї субвенції ми зможемо перевести їх, і економічний ефект, тобто по всім тим об'єктам, які ми реалізуємо проекти, окупність ну, до одного року. Тобто, якщо ми на сьогодні отримуємо субвенцію, і ця субвенція направлена саме на переведення на альтернативу, то наступний рік вже та установа, яка отримала субвенцію, вона може ті кошти, які будуть зекономлені, направити і на утеплення вікон, і на утеплення фасадів будинків, і утеплення дахів. Бо на сьогоднішній день значна частина того тепла, яка виробляється саме в котельнях, вона уходить за межі території приміщення і опалюємо фактично ми вулицю, повітря.
Повітря. Так.
Да. Тому і в цьому напрямку треба працювати, тобто вже за рахунок от економії.
Все ж таки, одним з ключових завдань і своєчасних завдань енергетичної галузі області є освоєння енергетичних ресурсів, біоресурсів насамперед. Як Житомирщина їх використовує у порівнянні з іншими областями, в порівнянні з іншими країнами Європи?
Дійсно, на сьогоднішній день Україна на фоні європейських держав має дуже, дуже такий значний потенціал, саме енергетичний потенціал, враховуючи те, що Є дуже великі запаси і деревини, враховуючи те, що наша держава є аграрною державою, і так само та біомаса, яка залишається від переробки зернових, так, це все є біомаса, тобто відновлювальна сировина, яку так само на сьогоднішній день можна використовувати саме під час опалення.
Переробки зернових. В останній час про це точаться розмови дійсно, але скажіть, чи достатньо Україна використовує те, що має?
На жаль, на сьогоднішній день Україна дуже слабо використовує цей потенціал. Тобто не працювала держава саме от в напрямку, що отак от різко припинить постачання Російська Федерація саме природній газ, і ми опинимося в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Тобто є певна...
Тобто незалежна Україна була залежною в енергетичному плані?
Так, наша держава на протязі всього періоду своєї незалежності була залежною на, ну, не на 100%, але на 99% вона була залежна саме від російського газу.
Ну, от, скажімо, в порівнянні з іншими країнами Європи, як Німеччина, Фінляндія використовують свої біоресурси, не надто багаті в порівнянні з Україною?
Ну, Німеччина, в принципі, по енергопотенціалу біомаси, вона займає лідерську позицію, тобто 43,7 мільйона тонн умовного палива. Це є в наявності у Німеччині, але використання того потенціалу становить 14 мільйонів умовного палива, тобто вона фактично третину того потенціалу використовує для відмови від блакитного палива.
Так.
А Україні даний потенціал становить 43 мільйона тонн умовного палива, а потенціал, який ми використовуємо з цього всієї біомаси, становить всього трохи менше 2%. Розумієте? Тобто потенціал в нашій державі в цьому напрямку є досить, досить великий. І я думаю, що якщо ми будемо працювати в тих темпах, які ми відпрацювали в цьому році, то я думаю, за невеликий проміжок часу ми зможемо дійсно збудувати саме незалежну Україну і процвітаючу.
Деревні запаси Житомирської області достатньо високі.
Стосовно деревини, я хочу зазначити, що наша область, вона є лідером в цілому по Україні щодо потенціалу в деревині. На сьогоднішній день 99,5 тисяч тонн умовного палива – це є саме от складова, це найбільший показник серед Всієї України. І тому наша область на сьогоднішній день вона спроможна не тільки забезпечити власні потреби, а також ще забезпечувати потреби тих областей, в яких цей потенціал дуже малий. От сьогоднішній день є перспектива для наших двох підприємств, які є основними постачальниками саме дров для населення області і підприємств. Це державне підприємство «Житомирліс» та комунальне підприємство «Житомироблагроліс», які на сьогоднішній день так само по даним двом підприємствам в нашій енергетичній карті вказано і той потенціал, який вони спроможні заготовити дрова в поточному році, і скільки вони вже заготовили в поточному році, яка вартість дров у відповідному районі. Там зазначається, правда, не вартість дров вже безпосередньо на території підприємства, установи, яке замовляє ці дрова, а це вартість дров, яка знаходиться саме на нижньому складі. Нижній склад – це в лісі.
Романе Анатолійовичу, деревні запаси потрібно ще виростити, так? Посадити, виростити і вкласти теж трудові ресурси і енергетичні. А виробництво пілет – це, власне, виробництво із непотребу, так, деревного. Майже вся продукція експортується за кордон. Чи є потреба у розширенні подібного виробництва і його спрямування на державні і бюджетні заклади?
Проблеми не в виробництві саме готової продукції, а є проблема в вартості саме цього продукту, про який ви кажете. Тому що ця сировина, вона дуже залежить від ціни нашої валюти, тобто гривня до європейських валют, євро і долар, тому що сировина то наша, але ті постачальники чи ті виробники, які на сьогоднішній день виробляють саме пілети або брикети, і вони спрямовані саме на західні ринки, тому що ціна однієї тонни даної продукції пілетів, вона становить порядка 80-90 євро.
Чому? А сировина то наша ж?
Це і в Польщі, і в європейських странах. Тобто той суб'єкт підприємницької діяльності, який розпочав цей вид діяльності, йому не цікаво продавати на наш ринок, а наш споживач, який хоче опалювати своє помешкання або якусь котельню перевести на пілети, він просто дивлячись на ті ціни, по яких йому пропонують ту продукцію, він розуміє, що ціна однієї гігакалорії одразу виростає до таких розмірів, що це, ну, Воно в якійсь мірі вигідно, але воно не має той економічний ефект. І вирішення цього питання можливо тільки на законодавчому рівні з метою обмеження вивезення даної сировинної бази за межі території нашої держави. І ті підприємства, які на сьогоднішній день є у нас в області, вони спроможні в повному обсязі забезпечити потребу наших підприємств, які постачають теплову енергію, 100%.
Енергетичний потенціал Житомирщини – це не лише деревина, це і сонячна енергія, і водні ресурси. На території області діяло близько 20 малих ГЕС, а наразі 14. Ось як вони діють сьогодні, які особливості їх роботи і чи є вони надійними джерелами енергії?
На сьогоднішній день дійсно є певне відродження в цьому напрямку. І факт тому, що на останньому інвестиційному форумі був підписаний меморандум голови обласної державної адміністрації з потенційним інвестором, який на даний час планує побудувати, саме ввести в експлуатацію в 2015 році гідроелектростанцію в селі Дениші. Буде реалізовуватись даний проєкт. І крім того, підписаний меморандум щодо початку виділення земельних ділянок так само у Новоград-Волинському районі, також будувати гідроелектростанцію. Це є певний потенціал, але на сьогоднішній день це більше зацікавленість саме інвесторів, тому що вони виробляють електроенергію. На сьогоднішній день хотів би зазначити, що так само є певна проблема, як з газом, є певні проблеми щодо постачання саме електричної енергії. Враховуючи те, що наші підприємства, які не підприємства, а саме ядерні електростанції, вони виробляють порядка 30% електричної енергії, яка є у нас в області, а 60% це теплоелектростанції. Враховуючи та ситуація, яка знов-таки на сьогоднішній день відбувається на сході України, є певні проблеми щодо вугілля. І недостатня кількість вугілля зменшує виробництво саме електроенергії саме на теплоелектростанціях.
І от ці гідроелектростанції, вони і є, мають надати певний поштовх, ну, хоча б не в цілому по державі, але в розрізі конкретно, де вони розташовані, ці гідроелектростанції, забезпечити електропостачання саме от безпосередньо цих населених пунктів.
Яка перспектива використання інших альтернативних джерел енергії? Ну, скажімо, сонячне світло?
Область налічує порядка 500 гектар несільськогосподарського призначення, які на сьогоднішній день так само інвестори можуть використовувати для встановлення фотоелементів для виробництва електричної енергії у нас в області.
Які є державні програми місцевого рівня, які дають, ну, чітку стратегію енергетичного розвитку нашої області?
Так.
Окрім карти, на яку можна орієнтуватися чи зараз, чи потім, чи впродовж кількох років.
У нас в області дійсно на даний час діє програма з енергоефективності, яка була ще розроблена в 2010 році, і термін дії її закінчується саме в 2014 році. І були певні дані доручення районним державним адміністраціям, міськвиконкомам, всім зацікавленим департаментам, які в цьому напрямку працюють, для того, щоб вони розпочали свою роботу надання пропозицій щодо саме розробки нової даної програми саме в цьому напрямку. Я хотів би зазначити, що дана програма у нас, вона фактично працювала саме з 2000 року. Це перша програма, яка була у нас розроблена в обласній державній адміністрації, але результат, як ми бачимо, який є, тобто є певні об'єми споживання, і вони досить значні. І от
Споживання газу, так?
Да, споживання газу, тобто нова програма саме буде направлення на зменшення споживання природнього газу в усіх сферах, тобто і серед населення, і серед промислових споживачів, і серед підприємств бюджетної сфери, і також серед підприємств теплопостачальних компаній.
Тобто нова програма? Це передбачає.
Саме от в цьому напрямку, да, ми будемо працювати. Ця енергетична дорожня карта – це є такий своєрідним продуктом, який перший в Україні ми зробили. І надалі ми будемо все-таки доповнювати саме цю енергетичну карту з метою, щоб не тільки охоплювати соціальну сферу, заклади освіти, медичні заклади, тобто котельні, які на сьогоднішній день працюють на газу, а ми також хочемо сюди ще долучити і надавати всіляку підтримку саме для нашого населення. Чому для населення? На сьогоднішній день у нас Є чотири категорії споживача природнього газу. Це є населення, це є промислові споживачі, це є бюджетні установи і це є установи теплопостачальні підприємства, які постачають безпосередньо тепло. То на сьогоднішній день, якщо от із цих чотирьох категорій найбільшим споживачем саме блакитного палива є населення, яке на сьогоднішній день споживає порядка 62% всього газу, який споживається в цілому по Україні у нас. Тобто, розумієте, навіть якщо ми відокремимо бюджетну сферу, яка споживає 25 мільйонів метрів кубічних газу, а населення споживає 404 мільйона метрів кубічних газу, то ви зрозумієте, що в бюджеті зекономить можна 2, 3, 5 мільйонів, а все одно потенціал саме це населення. Тобто, якщо ми будемо закликати наше населення для того, щоб вони зменшували споживання саме блакитного палива, переходили на альтернативу, саме от в цьому напрямку так само це буде колосальна економія і відмова від блакитного палива саме Російської Федерації.
Романе Анатолійовичу, де зацікавлена особа, потенційний інвестор може ознайомитись з енергетичною картою області?
Наша енергетична карта області на сьогоднішній день розміщена на сайті обласної державної адміністрації енергозбереження в форматі PDF. І тут повністю кожен інвестор, кожна зацікавлена особа, яка хоче знайти якусь інформацію, вона зможе відкрити цю енергетичну карту, ознайомитись з нею. В даній енергетичній карті є всі контактні телефони, в тому числі і мій мобільний телефон, для того, щоб виникають от певні проблеми. Є інвестор, який хоче реалізувати цей проект, є якийсь певний спротив саме органів виконавчої влади різного рівня. І хтось не видає якийсь дозвіл, хтось не підписує якусь дозвільну документацію. Є конкретно мій номер телефона, є мобільні телефони спеціалістів, які цим питанням безпосередньо займаються. Ви можете зв'язуватись зі мною особисто, і я в найкоротший термін допоможу кожному зацікавленому для реалізації тих всіх намірів, отримання будь-якого дозволу, аби ми змогли дійсно реалізувати цей проєкт, а саме енергетична незалежність нашої області.